Всім привіт! Сьогодні в мене не черговий огляд чергового екстра ультралайту, а скоріше його продовження чи доповнення. В минулому році я розповідав про свій Shimano Cardiff п'ятдесят шість xul, яким я найчастіше ловлю мормишками. І мене все влаштовувало в цій вудочці, крім одного. Це було її класичне, дуже важке руків'я. А ще були деякі проблеми з катушкотримачем. І от нарешті я наважився віддати свій кардіф родбілдеру для того, щоб усунути всі ці недоліки. Коли була демонтована стара олдскульна ручка, то виявилося, що під нею є ще досить багато бланку від Shimano. Але все одно нижнє коліно спінінгу було дещо коротше за верхнє. Цей недолік можна було перекрити новим руків'ям. Однак бланк потрібно було наростити, щоб нове руків'я змогло на нього нормально стати. Всім цим зайнявся досить відомий майстер Максим Кривонос, той самий, що виробляє вітчизняні екстра ультралайти під торгівельною маркою Blackfly. Я обсудив з Максимом розмір нового карбонового руків'я, яке б мене влаштовувало, а також декоративні елементи, які б мені хотілося б бачити. Крім легкої і дуже невеликої карбонової ручки, майстер встановив маленький акуратний хуккіпер, що також додало зручності у кінцевому результаті. Все вийшло відносно недорого і досить симпатично. До того ж я не дуже гнався за естетичною складовою, а більше уваги приділив питанням практичного застосування вудилища. Хоча от той відрізок бланку, що вивільнився від старого руків'я, Максим вкрив симпатичним плетінням, яке, на мій погляд, досить вдало поєднується з дизайном самого бланку. В принципі, це теж було одним з моїх побажань. Що ж, крім зовнішнього вигляду, змінилося у технічних характеристиках? По-перше, не змінилася загальна довжина, вона таки залишилася один метр сімдесят сантиметрів. По-друге, паличка значно полегшала, тепер вона важить сорок сім грамів. По-третє, робоча довжина самого бланку збільшилася на дванадцять сантиметрів. І це збільшення, як на мене, повинно було сказатися на строю, а може ще й на дальності закиду. Але це все треба перевіряти на воді. Однак, оскільки на дворі зима, то зараз не зовсім мормишевий сезон, більше джиговий. До речі, я дуже розраховував, що подовження бланку хоча б частково поліпшить дальність закиду саме джигових приманок, які в мене ну зовсім не летіли. На воді ж виявилося, що в цьому плані нічого не змінилося. Грамові приманки все ще летіли значно гірше, ніж якщо їх кидати будь-яким іншим вудилищем, ну, наприклад, Azura X-Game Nano. Порівняння тим наочніше, бо X-Game один з найкращих в цій дисципліні. Отже, різниця в дальності закиду складає десь в півтора рази. Однак це не завадило мені досить вдало ловити кардіфом зимових окунів. Адже іноді й не треба занадто далеко кидати, бо риба знаходиться майже під ногами.
До речі, я хвилювався, що додаткові дванадцять сантиметрів зроблять і без того повільний і гнучкий бланк ще більш сопливішим, що тільки погіршить можливість ловити джигом на це вудилище. Однак, по-перше, виявилося, що відчутного уповільнення кардіфу не відбулося. Можливо, обмотка на цьому додатковому відрізку бланку не дає йому занадто гнутися. А по-друге, зима якраз і час плавних та повільних проводок у джигу, якраз таких, з якими ця паличка здатна справитися. Отже, окуні клювали, іноді навіть досить активно.
Не знаю. Под берегом прям взял.
Вот, кстати, есть окунь, видишь, он такой светлый.
Да.
А вчера, когда я поставил крупную приманку и ловил с дальняка, то окунь был темный-темный, такой черный. Я таких, наверное, штук пять, наверное, поймал. Ну, вот все крупные, они такие темные. А поначалу, который ближе к берегу брал, те все светляковые.
Так, а, а конфеты я оставил, блин, в машине.
У меня есть вкусные печеньки Рео.
Военные.
Да.
Орео, а не Рео.
Чего, чего? Орео.
<laughs> Чё не...
Рео, Орео. Ну, ну-ка. Не, ну может мормышка будет лучше.
И, а, знаешь, я не знаю, может потому, что я ловил на твою удочку ветер, а сейчас тишина. У меня такое чувство, что она чуть ли не чувствительнее, понимаешь? То есть я разницу в твердости слышу предмета, которого я дотронулся. Вот кидаю только плохо.
Щодо чутливості бланку, то вона й так була на досить високому рівні, як на вудилище, призначене для арійної ловлі. Тобто нарощений за рахунок нонейм карбону бланк нічого не втратив. Навпаки, за рахунок більш короткого руків'я поліпшився контроль бланку вказівним пальцем. Ну і сама ручка, як на мене, лежить тепер у руці більш зручно й ергономічно, ніж оте класичне одоробло, що було на стоковому кардіфі. Думаю, особливо ця ергономічність буде відчуватися у мормишингу, але й у джигу вона мене порадувала.
До речі, мормишингом я теж спробував ловити, але, як я і розраховував, результатів майже не отримав. Хоча одна покльовка таки була. Однак я хотів не стільки риби, скільки зрозуміти, як вплинуло зміни на виконання проводок мормишками. А змін у роботі бланку, як і під час джигу, не відбулося, принаймні помітних. Вудилище не стало повільніше, амплітуди й частоти, які треба задавати, щоб отримати той чи інший рух, не змінилися. Хоча я все ж розраховував, що додаткова довжина зробить бланк ще більш лапшистим. Однак ні, все залишилося також комфортно, як і було, хоча комфорту якраз і прибавилося завдяки, як я вже казав, більш ергономічному хвату і відсутності зайвого продовження руків'я, яке не те щоб дуже, але заважало робити дрібні й точні рухи для проводки надлегких приманок. Тобто прибавилась, як кажуть, ступінь свободи у рухах саме кістю руки. Отже, у роботі бланк гірше не став, хоча й краще теж. Але він мене й таким дуже влаштовував. Проте зникла дратуюча мене важка ручка і проблеми з катушкотримачем. Вага всієї палички знизилася майже вдвічі, поліпшилася зручність роботи з вудилищем і, як на мене, воно здобуло більш сучасний і симпатичний вигляд. Але навіщо я зняв оце доповнення до огляду свого кардіфу? Мораль тут у тому, що якщо вам подобається вудилище, але все ж таки щось заважає сказати «ось, оце дійсно моє», то не обов'язково починати пошук чогось такого ж, але з перламутровими пуговицями. Якщо ви точно розумієте, що саме вам муляє, то це можна вирішити за допомогою родбілдингу. Або прикласти руки самому, або, як у моєму випадку, віддати майстру, який справиться краще. Це не так вже й дорого, однак у результаті ви отримаєте майже ідеал. Наразі тепер мій кардіф один з найкращих, якщо не найкраще вудилище для мормишингу, що я тримав у руках. Принаймні для мого темпераменту і тих проводок, що я звик малювати перед вдячною рибною аудиторією. Незважаючи на те, що виробник заявив для нього верхній тест у два з половиною грами, насправді він дуже схожий за строєм і роботою з надлегкими приманками на Black Fly Mosquito, де верхнє обмеження тесту чи то пів грами, чи то нуль цілих шість десятих. Це навіть помітив виробник тих самих москітів, тобто Максим Кривонос. Але, як на мене, кардіф має значно більшу чутливість, ніж вудочка від Blackfly. Та й мені здається, що він все ж дозволяє факультативно поджигувати вагами до одного граму, хоч спеціально для цього я й не дуже прагну використовувати кардіфа, бо є вудилища, які більше відповідають саме джиговому призначенню. Що ж, на сьогодні це все, хоч ролик і вийшов дещо коротеньким, але чекаємо на весну. Всім не хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.